Вправа 553. Скільки різних трицифрових чисел можна утворити, використовуючи цифри 3 і 7, якщо цифри в числі можуть повторюватися? Ну що ж, давайте просто запишемо усі можливі варіанти. Запишемо тоді, що можна утворити такі числа. Пишемо можна утворити такі числа. Ну що ж, почнемо з трійки, менша цифра. Тобто записуємо тоді перше число, це 333. Трицифрове число. Тоді в кінці замість трійки можемо поставити 7. Буде 337. Гаразд. Ну що ж, тоді на другій позиції можна поставити 7. Замість трійки то записуємо 373. Тоді в кінці можна замість трійки поставити 7. Записуємо 377. Є? Ну що ж, а тепер аналогічно лише першою цифрою запишемо 7. Записуємо тоді 7. Давайте тут поставимо крапки з комою. Так. Ну, а тут запишемо тоді 733. Потім 737. Потім 773. Потім 777. Є? Ну що ж, це всі варіанти. Більше ніяких чисел таких не існує. Ну і записуємо тоді отже. Отже, можна утворити. Тут у нас 4, тут у нас 4, 8. Записуємо чисел. Є, записуємо відповідь. Отже, скільки різних трицифрових чисел можна утворити? Записуємо тоді 8 чисел. Ну що ж, ось таке завдання з елементами комбінаторики. На цьому вправу завершено.